Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоційний стан дитини у родинному середовищі. На емоційний стан дитини, як власне її на емоційний розвиток, впливають її виховання в родині, соціумі. І, звісно ж, її темперамент, тип нервової системи, те, що зараз називають фізіологічними чи біологічними чинниками. Однак, якщо те, що заклала природа, змінити важко, на інше впливати можна. Емоції дітей безпосередні та спонтанні, тому вся їхня активність забарвлена емоційними проявами. Дитина потребує любові дорослого, і її почуття залежать від наявності цієї любові. Опіка і любов дорослих є умовою позитивного емоційного розвитку дитини. Гарних та поганих емоцій не буває. Є наша оцінка дорослих цих переживань і емоцій. І якщо дорослі будуть оцінювати переживання дитини позитивно чи негативно, діти робитимуть те ж саме із собою та з іншими. Наприклад, вони блокуватимуть свої погані емоції, не виражатимуть їх. Якщо захочуть заплакати чи розсердитися, не будуть це робити, бо мама так сказала або тато. А це може призвести до появи психосоматичних розладів, наприклад, болітиме голова чи живіт. Ще є один можливий наслідок – затинання. Що ж це таке? Це переривання контакту. Коли дитина щось хоче вам сказати або виразити себе якось, виплакатись досхочу чи поричати, як лев, а її переривають на півслові, нічого не пояснюючи. Якщо так чинить постійно, психіка може виробити механізм захисту. Уявлення дитини про себе, ставлення до себе, формування я-образу залежить від дорослих, а саме від батьків. На основі цього формується самооцінка дитини. Тобто, як дорослі реагуватимуть на прояв емоцій та переживань дітей, так дитина сприйматиме і себе. І це впливатиме на її розвиток емоційний, інтелектуальний та фізичний. Батьки, не варто блокувати переживання, потрібно конструктивно їх проявляти, жити з ними в злагоді, і тоді емоції та почуття допоможуть нам та дітям творчо пристосуватися до світу, пізнавати себе та інших, навчитись долати труднощі і, зрештою, бути самим собою. Емоції тісно пов'язані з поведінкою дітей. Наприклад, буває так, що говорять: «Боже, яка дитина ця вредна!» А що таке вередування? Часто це просто втома або сильні переживання через стресову ситуацію в сім'ї. Тому важливо усвідомлювати, які потреби стоять у дітей за тією чи іншою поведінкою. Адже вона потребує відпочинку чи сумує за мамою в дитсадку, і їй потрібна просто увага батьків. Щоб дозволити дитині виражати емоції, дорослі повинні дозволити це й собі. А от це вже непросто. Якщо в батьків з емоційним інтелектом все добре, дитина це відчуває і несвідомо переймає цей досвід. Вона бачить, як мама й тато спілкуються між собою, вирішують якісь питання, розповідають про себе і починає робити так само. Отже, батьки, саме своїм гарним прикладом вчіть своїх дітей, як правильно поводитися до себе та інших, як себе любити та любити інших. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!